Мені цікаво, тому що це насправді от на наших групах peer-to-peer і на таких зустрічах це тема номер один дуже часто, як працювати в партнерстві, чого взагалі з партнерами. От мені цікаво твоя думка, чого класно з партнерами і, можливо, якісь такі інструменти, що вам дозволяє, ну, достатньо довго, ну, по-перше, з партнером, да, достатньо довго вже працювати. сто відсотків є якісь казуси, там, недомовки, чи підписали ви договір, як ви будете розходитись, от всі такі речі.
Напевно, це е, повага один одному.
Угу.
Тому що, ну, за ці шість років ми старались, навіть якщо ти розумієш, що в тебе одна е, то думка, у партнера інша, завжди намагаємось знайти спільні точки зору, завжди намагаємось спокійно це обговорити.
Угу.
Якщо зараз не вийшло спокійно, окей, зазвонились, зустрілись, окей, ще раз прийшли. Тому я би такий базовий рівень, такий базовий пункт поставив успішного партнерства – це взаємоповага. В будь-яким напрямках, в будь-яких. І другий пункт – це, напевно, чути.
Угу.
А коли ви над чимось спільним працюєте, то ви ж розумієте, що ви, ну, по одну сторону барикад. Навіщо вам, умовно, проявляти своє его, доказувати щось один одному? Ви так знаєте, що, ну, твій партнер красавчик, <laughs> я сподіваюся, що він так само <laughs> думає про тебе.
Угу. Думаю про тебе.
І тут відбувається магія тоді, коли ви намагаєтеся один одного підсилити, а ще особливо, коли у, давай так, для молодих там підприємців, коли у вас є вже в якійсь сфері, в якійсь ніші є досвід, а у вашого потенційного партнера є інший досвід в, в іншій сфері, не, не в такій самій, або в іншій сфері.
Угу. Угу.
І коли ви починаєте працювати над одним проєктом разом, то тут оця от квінтесенція, оця от магія відбувається, і починається, ви, ви починаєте досягати якихось результатів, і ви такі, м-м, а я би сам цього не зробив.
Угу. Типу підсилення.
А як це відбулося?